Мене звати Воробйов Ілля. Знаходимось ми зараз на Сході. До вторгнення я навчався та працював в Празі. 22-го в мене закінчилась віза, я повернувся. Прийняв рішення, що щось треба робити, якусь користь приносити. Воювати на економічному фронті — то круто. А ще до того я закінчував військову кафедру при університеті, тому вирішив піти записатись в військкомат.
Де ви зустріли, от, коли мобілізувалися, де зустріли ворога, де довелося вперше воювати?
Комбат дав задачу видвинутись в квадрат та, ну, зачистити його. Там по попередній інформації було троє русських військовослужбовців, їх було п'ятеро, двоє вже потрапили в полон до суміжних підрозділів спеціальних операцій. Рано вранці ми зібралися нашою групою, <clears throat> доїхали до місця виконання і почали просуватися до противника. Противник не очікував, що ми будемо просуватися до нього з тилового напрямку. Тому один спав в окопі під препаратами, двоє сиділи на СПшці поруч з кулеметом. <clears throat> Та я і мої побратими оволоділи місцевістю, <clears throat> пішли в тісний контакт з противником. Ну, ось, якось так. <clears throat>
Тобто позиція залишилася за нами, скажімо так.
Так. І знаряддя противника також.
Праці.
У вас только пятеро было здесь? Ну, говорите правду. Пятеро, да? Вони були дуже здивовані. Один дядько років 53 так був настільки здивований, що сидів навколо мене, коли я його допрашував, його всього трусило.
А двоє інших, ну, один був під препаратами, <clears throat>
Наркоман?
ну, під планом. А другий, як виявилось далі, він був контрактником. Всі троє були з Алчевська. І в них історія, як у всіх, одна, грубо говоря, типу, одна і та ж. Схопили їх на вулиці, відвезли і там, і направили. 10 днів вони там сиділи усі в себе на СПшці, без їди, без, ну, в нелюдських, типу, условіях. І отак от вийшло. А потім, як виявилось, що один з них був контрактником, він суттєвий час вже воював проти нашої держави, а двоє інших були мобілізовані.
Я зараз бачу, так, і наші глядачі, що у вас протез. Так, зараз ми це покажемо.
Бігати, то потрібно протез спеціально. Міняється стопа, і ти вже бігаєш. Вона там така гибка. І ще нога, культя формирується там протягом року, тому протезисти після вже формування культі перероблюють культіприйомник тобі постійний, і ти вже можеш міняти свої протези під тим, чим ти будеш займатися там.
Як сталося, що ви втратили?
Це був також нальот. До того нальоту ми багато в цій місцевості ходили, розвідували маршрути, <clears throat> планували, пересували передній край наших піхотинців. І також в один день був наказ допомогти суміжним підрозділам та зайняти одну будівлю, яка знаходилася в тилу. Основний штурм був по дорозі на північ. А ми мали зайти з півдня та зачистити одну будівлю одну. Це все мало затягнутися на часа два. <clears throat> Але, як то часто буває, воно затягнулося на 3 дня. 3 дня. <laughs> А у нас, я тоді ще замість гідратору з водою взяв матадор на спину. <clears throat> І от ми пішли штурмувати здання. На щастя, в тому зданні контакту не було, тому що штурм то така справа небезпечна. А ще якщо заходиш в будівлю, тим паче. Ми перевірили її, вийшли на рацію до командування.
Запитати наші подальші дії. Нам поступив наказ закріпитися там та чекати суміжний підрозділ. Двоє моїх побратимів висунулися в сторону СПшці крайньої та супроводили суміжний підрозділ к нашій будівлі. От так закінчився перший день, ми закріпилися, переночували. На ранок прийшов новий наказ видвинутися далі в інше здання <clears throat> та провести такі ж дії. Ми видвинулися в цю будівлю, зачекали наші суміжні підрозділи, скоординувалися, зайшли взаємодію з ними. І далі вже там нам нарізали новий наказ зачистити невеличке селище. Розбилися по флангам, хто який сектор буде крити, і поступово просувалися, перевіряючи будинки, підвали. Вже на підході до потенційних СПшок ворога один російський військовослужбовець був здивований, <laughs> що ми там з'явились, і взяв свій кулемет і побіг в сторону своїх. Ми по ньому відкрили вогонь. На жаль, він був неуспішний, він скрився за стовбурами дерев. Нам була вже команда на зняття і вибування на КСП, на базу. Та ми вирішили пройти чуть вглиб лісу <clears throat> разом з суміжним підрозділом. Знайшли там БТР руський. Я забрав з нього дві рації. До речі, винахідливий був спосіб підвищення сигналу. Закріпили внизу на дереві саму рацію, а антенну з БТР вилізли на дерево, на сосну, і на самій найвищій точці закріпили антенну. І отак от спілкувалися зі своїми побратимами. Тобто ми зрізали, ну, забрали рації, мої побратими з окопів позабрали трофейні труби.
Не пробували забрати БТР взагалі цілий?
Ні, він був подбитий на одну ось. Просто поробили фотки, зробили, ну, зберегли координати.
Доповіли командуванню та зібрали лут свій. Ну і радісні вже відбували назад. Ну і, в общем, на одній з дорог ми йшли колоною, 11 чоловік нас було. Ми йдемо, я йшов четвертий, напевно, да, четвертий, ну, чую вибух ззаді. <clears throat> Повертаю голову, а мій побратим, який йшов останній, лежить без ноги, куча диму, коротше. Спочатку я подумав, що то міномет, типу, прилетів по нам, де, ну, десь поруч. Ну, в общем, стресова ситуація. А ще ми з позиції руських забрали трофейні носилки жорсткі, з жорсткими ручками. І то, коротше, нас спасло. Док наш ніс ті носилки, ми кучу гранатометів всі несли, то все скинули. Док скинув носилки, побіг к раненому. Я і мій побратим ще взяли ті носилки і також попрямували в сторону пораненого. І так вийшло, що ми зайшли на <laughs> мінне поле, і трохи не пощастило, я настрибнув також на міну.
Пеменко.
Да, ПМН-2. <clears throat> Ну, коротше, з того моменту вообще весело, <clears throat> весело стало. <clears throat> У нас виходить 11 чоловік в групі, два трьохсотих. Вже там сонце сідає, <clears throat> а ми в сірій зоні напряму там кілометрів, мабуть, 7 було. Пощастило дуже, що нас було двоє носілок, одні трофейні, другі у дока з м'яким дном. <laughs> Мене закинуло в ті носілки, що я ніс, ну, коли біг. <clears throat> Чотири мої побратими взяли по одной ручки на плечі і нас <clears throat> почали евакуйовувати.
Про що ви думали, коли вас знесли хлопці? <laughs>
Так, ну перше, що я буду мамі, типу, казати.
Ви мам боялися?
Да. <clears throat> Другий. Вже на підході нам потрібно було ще форсувати річку через переправу на лодці. І не доходячи до тої лодки, по нам запустили один освітлюючий снаряд з міномету. І, ну, як руські роблять, типу, одразу бойовий. І нас засікли, напевно, що з дрону, почали нас обкидувати вже наприкінці. Ну і тоді вже були сумніви, коротше, що ми ще дійдемо до тої лодки. <laughs>
Коли було це прийнято рішення, що ви, незважаючи, що ви отримали протез, все рівно залишаєтеся в армії?
Слухайте, я, по-перше, я не на позиціях, я більше вже там таку роботу виконую не зв'язану з бойовими діями. Рішення було, ну, я просто бажаю довести вже до кінця, то, що почав, залишитись зі своїми побратимами, допомагати, чим зможу. Ну, якось так.
Як батьки відреагували на ваше рішення залишитись в армії?
Так само, як і на початку. <laughs> Ну, коли відбував військкомат.
Чимало бійців, так, які втрачають там кінцівки, на жаль, на війні, впадають в депресію, хтось намагається лікувати горе алкоголем чи ще чимось. Як ви перейшли в оцей стан?
Зараз ми не живемо в часи там піратів, нам ноги ставлять не дерев'яні, це вже нормальні <laughs> протези, тому ну, засмучуватись нема чого, то трошки повлияло на качество життя, але нічого страшного в тому нема. Потрібно знайти якусь справу, чим ти будеш там захоплюватись, коротше, на щось переключитись. На реабілітації я старався займатися якимось там спортом, на біговій доріжці ходити, коли вже протез отримав. Тому якось просто прокидаєшся, йдеш в спортзал, там, налаштовуєш свій режим, аби не було вільного часу. Плюс в тому центрі, де я був, дуже допомагали волонтери, вони в нас возили на всякі там заходи.
Є якась у вас мрія?
Нема. Ціль є. Хочу, коротше, <clears throat> заїхати кудись в Донецьк чи в Крим, ну, де буде там можливість, на якомусь балкону флаг свій поставлю і сфоткаюсь.